Цезар, заступник командира Легіону Свобода Росії з військово-цивільного співробітництва. Пане Цезаре, вітаємо вас. Добрий день. Пане Цезаре, є розуміння, що операція зараз е, знаходиться в найгарячішій, мабуть, фазі. Тому просто спитаємо, якими новинами так ви можете поділитися з нами зараз. Російські об'єднані сили. удерживают занятые позиции, наносят огневое поражение противнику. У противника огромные потери, порядка полутора тысяч личного состава, десятки единиц техники и вооружения. Противник вынужден перебрасывать разного рода подразделения, в том числе элитные подразделения на наши участки. Мы их успешно перемалываем, удерживаем рубежи. Скажіть, будь ласка, як вас сприймають місцеві? Чи вдавалося вам з ними спілкуватися? Я пригадую, весну 2022 року, коли українські військові заходили в наші міста Ірпінь, Бучу, їм були страшенно раді. Яка ситуація у вас? Як до вас ставиться місцеве населення? Що кажуть? Діло в тому, що жителі Белгородской Брянской, Курской областей не знают, что такое война. Да, они два года спокойно наблюдали, как уничтожается Харьков, Сумы, Киев, Одесса. К сожалению, они не испытывали симпатии и сочувствия в основной своей массе. Сейчас, когда война бумерангом вернулась на территорию России, они, конечно, заняты собой. Никакой рекордной явки на выборах там не было. Люди прятались, люди убегали. Только в первый день объявленного нами коридора выехало более 7,5 тысяч машин, то есть десятки тысяч человек. Люди старались покинуть регион и на общественном транспорте. Но местная власть этому препятствовала. Они хотели обеспечить явку на выборы. Мы знаем, есть проблемы с так Багато питань. Зараз ми спробуємо знову зв'язатися з Цезарем. Нагадаю, що він заступник командира Легіону Свобода Росії з військово-цивільного співробітництва. Пане Цезаре, є зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, думку. Прошу прощення. Я фронтовий палец проблем. Mm -hmm. а, основне, чим займалися жителі приграничних регіонів Росії, а не спасалися бікством і стали укриття. Им, конечно же, было не до ярких эмоций, но многие нас встречали радостно, многие, скажем так, индифферентно, открытой враждебности какой-то мы не видели никогда. Не было такого, как было в момент полномасштабного вторжения, когда украинцы бросались под танки, когда они стреляли из двух стволов, закидывали бутылками с коктейлем молотого врага. Такого не было. Нас не встречали как врага. Скажіть, будь ласка, якщо це можна сказати публічно, чи є охочі серед російських військових, які готові долучитися до вас, і як відсіювати тих, хто може на певному етапі зрадити, якщо такі, звичайно, є охочі? Я вам скажу, є дуже важливий критерій. Чим більш елітним підрозділенням являється військова частина, тим більше в ній людей настоящих патріотів Росії. И у многих этих патриотов уже есть понимание того, что Путин ⁇ это могильщик России, что он ведет Россию к расчленению, к распаду и к, станов... к превращению России просто в вассала Китая. Придет время, я думаю, что эти люди определятся со стороной, на которой надо будет держать оружие, и поддержат нас, когда мы пойдем в бой России. Я в этом уверен на 100%. Пане Цезаре, ви ваші побратими маєте неабиякий так військовий досвід на території України, зокрема і під Бахмутом і в інших найгарячіших точках лінії бойового зіткнення. Скажіть, будь ласка, ті штурми, які Війська Путіна проводять на території України. Тобто, як вони штурмують наші позиції на території України і як вони штурмують тепер ваші позиції на території Росії? Чи є різниця? Чи відрізняються вони? Різниці немає. путіну все одно кого нічтажать: українців або русських. Занятые нами населенные пункты подвергаются шквальному артиллерийскому обстрелу обстрелу из реактивных систем, бомбардировки фабами кабами ему все равно сколько погибнет жителей, сколько будет разрушено домов, ему наплевать ему главное удержать как он считает ситуацию под контролем, уничтожить нас да и подавить любые очаги сопротивления. Скажіть, будь ласка, чи є необхідність Путіну забирати резерви безпосередньо з поля бою для того, щоб стримувати ваш наступ? Мені не відомо, скільки ще продлиться наша операція. На текущий момент за неділю три тисячі ми отправили в госпіталя в могилу. Ми знаємо, що групування на цьому участку насчет до 30 тисяч людей. Понятно, що всі 30 тисяч в бою ніколи не участвуют. участвуют не более половины, а то и меньше процент непосредственно. Остальные занимаются логистикой, обеспечением, ремонтом и так далее. Если такими темпами операция продлится еще пару-тройку недель, то ему в любом случае придется перебрасывать туда войска, чтобы усиливать свою группировку. А, пане Цезаре, я пригадаю, колись э... Мав ефір з представником українських силових відомств. Він казав, що там, коли готуємо спецоперацію або операцію, якусь в нас є чотири плани, все йде за п'ятим. Я так хочу спитати, пане Цезарю, чи все у вас йде за планом? Скажімо так, наші плани Гораздо более реалістичні, чим плани Путіна, які після двох років війни. Постоянно повторяють, что все йде по плану. Я так понимаю, что это тоже часть его плана, чтобы на территории приграничных областей Российской Федерации шли бои. Очень мудрый план. Настоящая демилитаризация. Скажіть, будь ласка, для того, щоб бачити ситуацію всередини. Чи збільшилася кількість? Можливо, я розумію, що ця інформація не так, що ви бачите це на вулиці, але тим не менш, чи є представники спецслужб, які прибули безпосередньо до Білгородської області, і стежать за тим, що відбувається на місці? Помічали такі ситуації? Це, звісно, що наша операція привлекла увагу крім? Чекаємо, що відновиться, так, зв'язок. Давайте, давайте дуже швидко скажу. Та є зміни на мапі повітряних тривог: Сумщина, Полтавщина, Харківщина, Донеччина, саме там зараз лунають сигнали угу. повітряної тривоги. Ми ж продовжуємо спілкування з Цезарем. Пане Цезар, вам слово? Так, Будь ласка, ми вас угу. слухаємо щодо спецслужб. Прошу прощення за дуже плоху зв'язку. Наша операція, яка совпала с проведением псевдовыборов в России. Она показала гражданам России возможность вооруженным путем бороться с путинским режимом, показала, что Путин не контролирует ситуацию даже на собственной территории. А мы знаем прекрасно, что он, нарушив все международные законы, провел выборы на территории четырех оккупированных регионов Украины. И тем самым он лишает себя легитимности не только в глазах российских граждан, российских элит, которые начинают расшатываться, но и своих партнеров, автократов, это Китая, Ирана, Северной Кореи, которые тоже видят, что Путин слаб, а со слабым лидером никто не захочет иметь дело. Ми дякуємо вам за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Бажаємо успіхів, стежимо пильно за тим, що зараз відбувається на території Росії, і разом до перемоги. Нагадаємо глядачам з нами на зв'язку. Був Цезарь, заступник командира Легіону Свобода Росії з військового цивільного співробітництва.